Черный, черный, я малый, прием.
Чорний на зв'язку.
Для тебя команда удал.
Прийняв, прийняв.
Мы в готовности, в готовности.
Давай.
Подякували.
Here I come, you can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and make you want me. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come, you can't hide. Gonna find you and make you want me. Yo, I play my enemies like a game of chess.
На війні з квітня місяця, з першої мобілізації, яка була об'явлена в правому секторі.
І знав, що ця війна буде, готувався до неї з років 14, напевно.
Битися, воювати за свою країну. Наші предки воювали. Тим більше з цим ворогом, який зараз.
Я понимаю как. За любое действие наступает расплата. Бездействие – это тоже действие.
Это по нам стреляют, но это мелочи.
Раніше гарантували те, що поховають і покажуть по телевізору на всю країну. Тепер, мабуть, і такого не буде. Іменно це нам підходить.
Розкажи, як тебе обстріляли тільки що.
Нормально.
Кожен день по-своєму якийсь найщасливіший чи яскравий.
Лето, солнце, море.
Я люблю гулять по ночному Киеву. Просто гулять.
Сидить цілими днями, зараз тата будуть показувати. Зараз тата будуть показувати. Цілими днями.
I'm just walking with a ghost, and it's still walking by my side. My soul is dancing on my cheek. I don't know where the exit is. Every day is still the same, and I don't know what to do. I'm carrying my tears in a plastic bag, and it's the only thing I got from you.